Всім привіт, друзі! І сьогодні я покажу, як зробити clicker в Pocket Code. Натискаємо, значить, на плюсик і називаємо проєкт, наприклад, clicker. Можете назвати як хочете, але я назвав так. Далі заходимо в фон, на це око нажимаємо. І тут є натисніть плюс, щоб додати вигляди, натискаємо плюс намалювати. От, покажу повільніше. Тут є фон, натискаємо на фон, очі, плюсик і намалювати. Далі просто заходимо в інструменти, заливка, колір і давайте якийсь сірий. Ну і натискаємо так. 52. Це. Так, і у нас є такий фон. Потім виходимо з нього, тут пише: натисніть плюс, щоб додати акторів або об'єктів. Натискаємо і намалювати. І ми малюємо якусь монетку саму. Але зробимо її менше. Ось така. Колір на неї буде жовтий. Ось так. Це туди. Натискаємо інструменти і текст. Ну, можете намалювати долар. Але я краще просто не буду довгий час займати, просто так зроблю. По-читерськи. Ну, це можна. І швидше виходить. Натискаємо сюди і зробимо його більше. Ось такий. Ось. Натискаємо галочку і виходимо. Називаємо свій проєкт монетка. І розмістити візуально можна. Окей. Ну і десь тут. Вроді би. Непогано. Натискаємо на монетку, тут мінус 35, а ми на 0. Розміщуємо, щоб було по центрі, ну, наприклад, десь ось тут. Так, нормально. Далі що ми робимо? Далі тут нажимаємо плюсик, дані, показати змінну. Ось сюди. Ну і розміщуємо візуально. Це буде рахунок. Ну, десь ось тут. Давайте розмір нормальний. А, я забув вибрати зміну. Новий. Зміну назвемо рахунок. Рахунок. Так. Ну, давайте йому, щоб він встановити розмір. Давайте десь 200.
А. Коротше, розмір можна не встановлювати, тут є 0. І ми далі що робимо? Нажимаємо події, і змінити зміну. Дані, змінити зміну. І о. У нас вийшов простенький такий clicker. Ось це ми зробили. Ну і коли ми нажимаємо на гру, можемо вийти навіть. Ось. Нажимаємо на гру і можемо просто тапати по екрану. Не зовсім можна на монетку, тільки на монетку. О, і ми можемо так до скільки хоч, до 100, та хоч до мільярда. Коротше, можна скільки хоч, друзі. О. Типа я нажимаю, і можна скільки хоч. І ось таке відео вийшло про clicker гру. Це простенька така гра. А якщо ви хочете, щоб я зробив другу частину, але вже clicker вже кращий, не простий такий, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім пока!